Всім привіт! Моє ім'я Рушан і я будівельник. Але сьогодні будемо говорити не про будівництво, будемо говорити про мій смартфон та його чохол. У мене є дві доньки, та на будівництво різне трапляється. І телефон має це витримати. Ну, наприклад, будь-які будівельні навантаження або всякі інші випадки, які можуть траплятися. Телефон витримав, але чохол ні. Цей чохол коштує сто баксів. І ми будемо його сьогодні відновлювати за допомогою клею Pattex за один бакс. Ми зняли наш телефон, розібрали чохол, трошки знімемо зайве попередній клей, від який у нас був від виробника. Взагалі такі речі я полюбляю робити дуже ювелірно за допомогою зубочисток, але сьогодні ми спробуємо за допомогою такого цікавого диспенсера, який підготував нам Pattex. Наша задача зробити пляму клею чітко по центру та ідеально зафіксувати. Виставляємо другу частину чохла в тому положенні, яке нам потрібно. Ось і все. Нам залишилося почекати, поки клей повністю полімеризується. Залишки клею ми зняли за допомогою простої серветки. Коли він остаточно застигне, ми зріжемо зайве та підшліфуємо шліфпапіром. Все, чохол врятовано, як і мій смартфон. Можу сказати декілька корисних порад. По-перше, обов'язково захистіть поверхню, на якій працюєте з клеєм. По-друге, намагайтесь працювати в рукавичках, тому що можете склеїти пальці. Ну, нічого страшного, але потім неприємно це відмивати. І по-третє, нікуди не поспішайте. Працюйте повільно, як вам зручно, відключіть телефон, приберіть все зайве, переберіть всіх помічників, які допомагають тільки порадами, а це тільки заважає. Включіть музичку і працюйте. Сподобалось відео? Тисни вподобайку. А також підписуйся на наш канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео з майстрами про клей Pattex.